Тихий вечір над лиманом, сяють в небі зорі, щось написане з'явилось по воді прозорій. Я стояла і читала. Та невже не сниться? Ні, зі мною говорила чистая водиця. Що за сила, я не знаю, не можу сказати. Вона мене попросила все те прочитати. Все написане змивалось, знов стало з'являтись, і чому я там навчилась, мушу вам сказати. Хтось звертався любо, ніжно, послухайся, доню, українців називала своєю ріднею. Вже вам, люди, посилалось багато пророків. Живуть люди в Україні понад сотні років. Україну було дано на землю богами. Чому ж топчете святую брудними ногами? Забруднили свої ноги при війнах, у крові. Ви ходили голі, босі, голодні, убогі. Вас пани нагайками на панщину гнали, люті кати українців сотнями вбивали. Загарбники, за розум вас у тюрмах гноїли, землі ваші родючії атомом струїли. Вашу молодь вивозили рабів за кордони, церквів безліч зруйнували, спалили ікони. Ви боялись, люди милі, вночі помолитись, бо ви мали страшний наказ ідолу клонитись. Вас вбивали та лякали, душу вам томили, мову вашу розтоптали, кайдани наділи. Та й де ж таке написано? Треба немовляті цуратися неньки й тата та й рідної хати, щоб дитя іще з дитинства вчило чужу мову, а свою не пам'ятало навіть колискову. Мати ж дійсно колискову дитині співала, щоб дитя як виросло, її захищало, та не знищило, не вбило або не продало. Як же тяжко дивитися на такі руїни, бо говорить з вами матір, душа України. Говорю я з вами, діти, люди, українці, сила ваша у всіх разом, а не поодинці. Відгоніть від себе злобу, зависть та прокляття. Хай простить вам Бог провини і прийме каяття. Не вклоняйтесь ідолові, ходіть у Божі храми та не рвіть мене в країну малими шматками. Пам'ятайте, буде тяжко вам без батьківщини, не продайте свою волю, тримайтесь родини. Почали ж ви боротися, розбили кайдани, тож візьміть землі святії чистими руками.